Ранкове сонце, в інеї ворота. Спросоння позіхає все село. Сусідський пес, незграбний Паваротті, ніяк не розспівається на зло. Ранковий кіт з порогу на подвір'я, в сусідський двір простує крізь садок. Біжить туди, де знов йому повірять. Ранковий півник, в небі літачок. Ранковий дах, що мружиться на сонце, гука з надвору друзів цвірінчат. Димар пряде з вугілля волоконце, вже вулицею авта деренчать. Чим вище сонце, менше й менше ліній. Усе від потягеньок прийде в рух. Ворота плачуть, стрімко тане іній. Без нього що вони? Металобрухт.